Всім привіт! Почалась довгоочікувана відпусточка, і ось ми вирушили в подорож. Їдемо спочатку в Прагу, а потім їдемо в Німеччину. Це ми зраночку виїхали, виїжджаємо з Чернігова. Така шикарна погода. Світанок був гарний дуже. Це ми їдемо по Україні, трошки познімала.
Гарного дня.
Дощик тут ішов у нас. Такі гарні краєвиди. Подорожувати завжди гарно. Цікаво навкруги розглядати все. Це ми їдемо Західна Україна. В кожному регіоні якісь свої хатки, свої заборчики, паркани. Дуже цікаво було це все оглядати. Городи там люди вже, бачите, почали обробляти. Тут мені дуже небо подобається. Таке воно було гарненьке. Так, це ми вже приїхали до кордону. А це ми вже їдемо по Польщі. По нічній. Дуже мені сподобалось, це перший раз ми так далеко їхали. Дуже мені сподобалось на своєму авто їхати в подорож таку далеку. Це ми вже приїхали в Прагу, і це паркуємо авто уже
Зеркало може прижать надо было.
на стояночку до отелю.
Синочок зустрічає. А це такий рум-тур нашого номеру. Така ванна в нас була. Це такі апартаменти на дві кімнати, спальня та зала, та ще кухня там є.
У нас нет кресла.
Це спальня
Это подороже Антон номер, чи що?
на три місця.
Кресло есть.
Прикинь, Женечка.
Це мій племінник Женечка.
Привіт. Тут більше місця, да?
Тут така кухня. Ой, ну да, така вітальня.
Глянь, як тут класно. Що письма нам тут написали, що пишуть?
І ще така кухня, на якій можна готувати.
Пойдемте к Вале. Вы будете мыться.
Квітка жива, виглядає як іскусственна.
Так не, я Кажется, что они уже упали.
Ну, а це наша вечеря. Після довгого дня така чудова була в нас вечеря. Дякую за перегляд.
Ну, я сегодня
Всього вам доброго. До побачення.
Не может, это курила, не могла.